Столтенберг, як генеральний секретар НАТО, пробує довести до той же самої Росії, до Путіна, до Китаю, що НАТО це не є, будемо казати так, просто військово-політичний союз папіровий, який буде використовувати звичайні сили. В нього є і ядерні сили. НАТО не просто так спостерігає за діями, воно щось робить, щось вдосконалює. Але, розумієте, з цими заявами не треба забувати і про інші речі. Це речі пов'язані з так званою протиракетною системою тих же самих Сполучених Штатів вже як національного компоненту. Я думаю, що от цей компонент, він дозволяє не тільки стримувати дії російської чи китайські дії по розгортанню ядерних сил, а вони фактично тим самим демонструють, що незалежно від того, чи Північна Корея, чи Китай, чи Російська Федерація буде запускати свої ядерні сили, приводити їх в вищу ступінь боєготовності, НАТО буде робити адекватно, але разом з тим є і можливості в НАТО протидіяти фактично цим силам за рахунок саме створення чи наявності національних систем стримування, чи участі національних систем стримування в тих чи інших блоках. Питання застосування зброї сьогодні не стоїть на порядку денному, але питання підготовки до застосування, питання удосконалення, питання фактично демонстрації того, що НАТО здатне відповісти адекватно, захистити своїх союзників адекватно і розвивати цей напрямок адекватно, воно стоїть на порядку денному. Оце сьогодні і демонструється. Питання не стоїть про ядерну війну. Це залежить сьогодні виключно від того, наскільки російський народ є суїцидальним, і Росія є суїцидальним, і наскільки керівник цієї держави розуміє, що він робить. Питання ж використання ядерної зброї, воно не залишиться непомітним, незалежно від того, чи це тактична чи щось вище. Чому? Тому що по великому рахунку, коли починається застосування всіх цих механізмів, підготовка всіх цих механізмів, вони реально повинні виїжджати на певні позиції, вони реально повинні отримувати, ну, скажімо так, від Арзамаса 16, да, через 12-те управління ГУМО Генерального штабу Російської Федерації на відповідні бази зберігання цих боєприпасів сигнали, і відповідно з тих баз повинні відповідні боєприпаси розсилатися по тим структурам, системам, які фактично повинні їх використовувати. І це непомітним не залишиться на початковому етапі. А це вже є певним сигналом для того, що можна і вражати ці об'єкти, цілі на території Російської Федерації.